Дівчаточка. Отже, сьогодні ми з вами вже розмовляємо про що? Давайте згадаємо дуже коротко про те, що ми минулий раз з вами почали говорити про первинні, вторинні. Звісно, що ми знали, що таке первинні, що таке вторинні, правда? Первинні – це червоний, жовтий і синій. Вторинні – це вони попарно утворилися, і в нас є оранжевий, зелений і фіолетовий. І вони в колі завжди стоять, в якому би порядку ми там не поставили, першочергово первинні, а потім додали вторинні, відповідно, змішали. Як би ми це там не розташували, так чи інакше, в нас завжди напроти червоного утвориться, опиниться, точніше, зелений, напроти синього буде оранжевий, напроти жовтого буде фіолетовий. І ці кольори називаються протилежні, нейтралізуючі. Нам, як колористам, це дуже потрібно знати, тому що якраз коли треба нейтралізувати нашу якийсь барвник, якусь ситуацію, яка нам там необхідна, так, то ми можемо скористатися отими протилежними нейтралізуючими кольорами. І ми знаємо, що якщо ми змішаємо їх в рівних пропорціях, у нас що буде? У нас буде нейтральний коричневий колір. Тобто три первинних в рівних пропорціях — нейтральний коричневий, три вторинних в рівних пропорціях — нейтральний коричневий. І будь-які протилежні кольори між собою в рівних пропорціях буде нейтральний коричневий. А якщо треба збити насиченість одного з них, значить ми додаємо трішки, якусь частиночку, не один до одного. І тоді ми можемо регулювати ту, власне, насиченість або запобігати там зелені, жовтизну нейтралізувати і так далі. Тобто це ми повинні чітко розуміти. Далі. Також можуть підсилити, так, ті, що стоять один біля одного рідні, тобто всі теплі підсилюють один одного, всі холодні теж між собою працюють добре і підсилюють. Ну і тобто треба думати так само, що там можна змішати, наприклад, якщо є теплі і холодні, а що категорично заборонено. Так? Тобто ми це все ще будемо аналізувати. На сьогодні ми вже з вами переходимо до поняття рівень глибини тону і кольоровий напрям у барвнику, так? Тому що ми з вами в колористиці говоримо все ж таки не просто про кольори, а про барвники і як ними працювати, як вміти їх прочитати. Тому я вам зараз напишу, що ми говоримо про рівень глибини тону і кольоровий напрям. Напрям. Є. Дивіться, отже, коли ми з вами бачимо у форткарті, давайте візьмемо ще тут і форткарту заодно. Так. Далі, що це таке, як це виглядає?
Коли ми візьмемо фарбкарту, і ми бачимо, що ми з вами бачимо в ній? Ми з вами в ній бачимо цифри, та, ну то, що ми бачимо прядки кольорові, нам це особливо ні про що не каже. Тобто це клієнт чисто дивиться, візуально оцінює, чи подобається йому той відтінок, чи не подобається. Але ви, як колористи, маєте знати, що в тому відтінку міститься, правда? Ось, і відповідно, що ми завжди бачимо, там є якісь цифри, є перша цифра, якась така головна, напевно, там. І отут вона в даній ситуації виділяється таким дробом. А може виділятися крапочкою, може виділятися комою і так далі. Тобто ця перша цифра, давайте до цієї першої цифри подумаємо, що це таке. Власне, оця перша цифра, вона і відповідає за що? За рівень глибини тону. Як ви думаєте, що означає це поняття рівень глибини тону? А? Що означає поняття рівень глибини тону? Це є...
Це основний відтінок, типу.
Ні, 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 ні. Основний відтінок це ще не те. Рівень глибини тону це є насиченість нашого волосся, світлота нашого волосся. Тобто кожна з нас від природи народилася з якимось відтінком волосся. Тобто хтось родився світло-русявою, хтось насиченою русявою, хтось чорною, хтось блондинкою від природи. І оцей момент, цей натуральний оцей колір людини, з яким вона народилася, це називається рівень глибини тону, рівень світлоти волосся. Так? Ось, і відповідно, ця перша цифра завжди відповідає за темноту чи світлоту того барвника. Розумієте?
Мгм.
Ось, і дивіться. Звичайно, що може десь трішечки коливатися в кожній фірмі по-своєму, але загалом існує міжнародна система, яка виділяє, власне, кілька тих основних рівнів глибини тону, і ми маємо їх розуміти, знати, пам'ятати і так далі. Тобто, дивіться, ми, звісно, що починаємо рухається завжди в фарбкарті з одинички, так, до гори. Ну, я вам напишу, що у нас тут взагалі виділено по міжнародній системі аж 14 рівнів, уявляєте? Ну, зараз ми про це поговоримо, що нам аж 14 це вже занадто, але нехай. Запишемо так, як воно є. Так, дивіться. Чим нижча цифра, тим темніший рівень глибини тону. Тобто одиничка – це є чорний, натуральний чорний, розумієте?
Далі, відповідно, чим вища цифра, тим є світліший рівень глибини тону. Дивіться, взагалі в реальності, тобто по міжнародній системі виділено аж 14 рівнів, але звісно, що в реальності навіть від природи, якщо людина дійсно є такою світлою, це десь буде рівень 9-10 максимум, розумієте? Тобто, якщо клієнтка народилася навіть такою світлою блондинкою. Все решта це вже дуже такі штучні світлі відтінки, і вони, ну, якщо сказати чесно, на сьогодні не є актуальними. Це є раз. Крім того, в багатьох фарбкартах воно і завершується або на 11-му, ну максимум на 12-му рівні, максимум. Ну, але ми собі з вами відмітимо всі, тобто знати цю міжнародну систему треба, а далі коливатися там, скажімо, по ситуації кожної фірми. Тобто, дивіться, рухаємося знизу, та? У нас є чорний, чорний. Далі в нас є тут другий номер, називається, ну, по різних там, може, варіантах звучати брюнет, наприклад, та? Ми розуміємо, що це такий глибокий, глибокий темний відтінок, вже не чорний, але йому ще до світлого далеко. Тобто, ну, глибокий коричневий його можуть називати, так? Тобто брюнет це який, ну, бачите, тут у нас є темно-коричневий насичений, його ще можуть так називати. Ну, я пишу вам так, брюнет. І на тому завершимо, тому що брюнет це є сама така ходова, характерна назва цього відтінку, цієї глибини. Так? Далі трійка це є темний шатен. Темний шатен. Так, четвірка це є просто шатен. Ви знаєте, що таке шатен? Шатен — це доволі темний відтінок, але вже він відрізняється від перших двох, тобто він вже такий трішки світліший. І тут світлий шатен. Шатен. Є. Далі. Тут може бути так стояти. Ну, темно-русявий, будемо так і називати. Темно-русявий. Шестірка — це є темно-русявий. Є таке. Далі тут вже просто русявий. І 8 — це є світло-русявий. Так, світло-русявий. Далі. Дев'ятка — це є блондин. Так. Далі. Дуже світлий блондин.
Дуже світлий блондин. А тут дуже сильно світлий блондин. Ну, тут вже пішло масло масляне. Добрий день. Так. 12 екстра світлий блондин. Так, 13 це є вже у нас супер світлий. І 14 це взагалі звучить отак. Білий. Розумієте? Тобто, дівчата, <clears throat> звісно, що якщо людина народилася зі світлим волоссям, то воно буде десь на 9 рівні, максимум на 10. Розумієте? І відповідно, що якщо ми зараз по тенденціях світових фарбуємо клієнта на такі різні світлі відтінки, то ми все-таки будемо зупинятися десь на 10 рівні. Тобто ці всі ми маємо, ще раз кажу, по міжнародній системі знати ці всі варіанти, але їх навіть частина з них в фарбкартах відсутні, просто відсутні. Тобто це нам, я думаю, все зрозуміло. Тобто, ще раз, зрозуміло, що таке рівень глибини тону. Він показує, наскільки світлий чи темний барвник, наскільки він буде ну, глибокий. Зрозуміли? Ось, далі. От після тої крапочки, тобто після першої цифри, оця перша цифра, тобто рівень глибини тону, там завжди одна цифра, перша. І далі йде крапочка, кома, дефіс і так далі. Далі, після цього стоять інші цифри, і ці цифри можуть бути вже там і дві цифри, і три цифри, і чотири цифри, і навіть літери можуть бути. Тобто це вже кожна фірма починає вигадувати, складати свої якісь певні цікаві відтінки. І це вже, от, власне, що таке кольоровий напрям? Це є відтінок барвника, в якому напрямку воно рухається, чи в теплому, чи в холодному, чи в яскравому, чи в дуже натуральному. Тобто, власне, ми також повинні розуміти, що цих цифр може бути багато, але в нас є кілька цифр, так, які кожна з них відповідає за певний колір, за певний відтінок у барвнику. Так? І дивіться, як це виглядає. Це виглядає так. Там є у нас номер, тобто певна циферка, потім назва того відтінку, назва.
І також у нас є ще колір, з якого пішов той ніби відтінок, так? Корінь того відтінку. Колір. І от відповідно я вам зараз зразу, зразу, зразу поясню. Дуже часто може стояти ось така літера N англійська, яка каже про те, що є це нейтральний відтінок. Нейтральний. А нейтральний, звісно, що це таке? Нейтральний. Нейтральний — це те, що я сказала, що ми коли змішуємо три первинні кольори, у нас виходить нейтральний коричневий відтінок. Відповідно, що це є в рівних пропорціях синій плюс жовтий плюс червоний. І в нас вийде що? Нейтральний коричневий відтінок. Так? Тобто, от, якщо стоїть така літера, це означає, що барвник доволі такий натуральний. Так? Далі, якщо у нас стоїть одиничка, то відтінок називається попелястий. Лястий. Так? І в основі попелястого відтінку, вже всі пам'ятають, з минулого року я розказувала, лежить що? Синій колір. Синій. Синій. Далі, коли в нас стоїть двійка, то відтінок називається фіолетовий. Так? Ну і як ви думаєте, звідки похідне? Звісно, що від фіолетового. В даній ситуації все дуже просто. Фіолетовий. Але залежно, скільки його тут є, тобто барвник може бути дуже світлий, просто з фіолетовим таким нюансом. Далі, золотистий. Трієчка — це є золотистий. І золотистий пішов від жовтого. В основі тут лежить жовтий колір. Четвірка — це є мідний. І звісно, що мідний пішов від оранжевого. Правда? П'ятірка. Це є відтінок, називається махагон. Це є так, 3/4 тут міститься червоного кольору і 1/4 міститься синього. Так, це такий от відтінок. Ну, це червонуватий відтінок, як ви бачите, з нюансом. Шість — це є чистий червоний. І звісно, що він пішов від червоного. Є, є. І сім. Це є зелений. І пішов від зеленого.
Ой. Ні, ні, ні. Так. Отже, дівчата, дивіться, це цифри ці переважно незмінні. Іноді можуть переставити місцями 5 і 6, дуже люблять в різних фірмах поставити 6, що це махагон, а 5 це чистий червоний. Але в будь-якому випадку це будуть червоні. П'ятірка, шестірка в будь-яких фірмах вони будуть все рівно відповідати за червоні. Оці всі циферки 4, переважно я такого не бачила, щоб вони якось інакше називалися, якось за щось інше відповідали. Це міжнародна система, вона зберігається. Оце чомусь люблять міняти. 7 це зелений, можуть ще щось додати тут, щось придумати ще. 2, 7, 9, щось собі ще додати в кожній фірмі цікаве може виникнути, так? Але загалом, тобто, власне, отак от виглядає. І я думаю, що це запам'ятати легко, їх не так багато, правда? І можна запам'ятати і розуміти, коли ви бачите просто коробочку з фарбою, або те, що ви тут бачите на фарбкарті, оці відтінки, вам, як перукарям, це мало про що має говорити. Вам має говорити зміст, що тут точно міститься, з чого скласти цей відтінок і розуміти, який від цього буде ефект. Тобто не дуже звертайте на візуальний ефект увагу, а звертайте на те, які стоять цифри. І тепер увага, треба розуміти, що ці цифри отут стоять 2, 3, може бути 5, якщо якась фірма дуже оригінальна. Так, тобто розуміти про те, що завжди, якщо в нас, наприклад, стоїть 6,34, так? То завжди, ну, перша цифра відповідає за рівень глибини тону. Ну, то що означає? Прочитати барвник це називається. Це означає, що ми дивимося, це темно-русявий, так? Темно-русявий, трійка це що? Золотистий, і четвірка це мідний. Значить, звучить так: темно-русявий, золотисто-мідний. Правда? Тепер треба включити мозок і подумати, що якщо стоїть трійка на першому місці після крапки, то її там реально більше. Наскільки там ви вже не можете, там формулу створювали технологи і так далі, але логіка проста, трійки там більше, четвірка там йде в доповнення. Відповідно, це говорить про те, що це буде такий рудий відтінок доволі ніжний. Бо якщо би стояло навпаки, то мідний, він такий насичений, глибокий, відповідно, це буде глибший рудий відтінок, мідний, розумієте? Ну, тобто, чисто так для інформації. Так? Тепер, якщо стоїть, наприклад, у вас 6,44, так? Що це буде означати? У нас дві однакові цифри. Це є насичений, інтенсивний його називають.
Тут буде насичена червона.
Тобто ми розуміємо, що цей відтінок дуже такий, дуже глибокий, мідний, насичений, яскравий, він буде дуже такий стійкий. Так? Так. Тобто ще в нас є, власне, таке поняття, як насиченість кольору. Насиченість кольору. За насиченість кольору відповідають нулі. Нулі, які будуть стояти отут в тому кольоровому напрямі. Отже, дивіться.
Насиченість виражається в кількості сірого відтінку в кольорі і в його чистоті, тобто чи там його більше, чи менше, ну, насиченіше чи слабше, і відповідно це все позначається, насиченість позначається цифрою 0. От 0, цифра 0, вона відповідає за насиченість. Як вона відповідає, зараз вияснимо. Насиченість. Так, як це воно відповідає? Так, відповідає, де розташовується 0. Тобто 0 може розташовуватися перед кольоровим напрямом. Так? Це буде означати, що колір є приглушений, пом'якшений. А якщо 0 стоїть після кольорового напряму, то колір буде насичений і яскравий. Тобто, якщо це, наприклад, стоїть так, 6, 0, 3, а може стояти 6, 4 і 0. Тобто, якщо ми говоримо, що 0 стоїть перед кольоровим напрямом, тобто він його пом'якшує, так? Відповідно, це буде такий приглушений золотистий відтінок. Зрозуміло? Приглушений. А тут, ну, я напишу так, м'який, так? М'який, золотистий, так? А тут, якщо 0 стоїть після, це означає, що це насичений, глибокий, мідний. Зрозуміли? Тобто пишемо насичений. Але це треба запам'ятати, занотувати в якийсь свій, оцей, я не знаю, зошит, блокнот, записник, в якому ви будете різні свої нюанси записувати щодо різних там фарбувань і так далі. Ну, запам'ятати, що 0, якщо стоїть перед кольоровим напрямом, це може стояти в якійсь фірмі по-інакшому, наприклад, там 6, ну, наприклад, може бути так, може бути і отака ситуація, може бути і така ситуація, наприклад, так? Може бути більше, то в залежності від фірми. Дуже часто і такі дуже професійні фірми, вони мають отаку, три цифри вони завжди мають. Тобто перша відповідає за рівень глибини, а дві наступні за кольоровий напрям. Все. Але є фірми, де може бути 3, може бути ще 4, ще може літера стояти, може ще якусь літеру придумати і там щось закодувати. Тобто це вже по ходу. Але завжди нуль, той, що перед напрямом, приглушує відтінок, той, що після напряму, насичує. Так? І також ще може бути, що тих нулів кілька. Тобто можуть бути фірми, де може стояти два нулі. Так? І чим більше тих нулів, вони або додають насиченості, або приглушують. Ну, це масло масляне, насправді, але зміст залишається один, що нуль у нашій фарбі, <clears throat> нашому барвнику, він відповідає за насиченість. Відповідно, ми маємо розуміти <coughs> його положення. Зрозуміли?
Так.
Так.
Ще які у вас є питання? Ще раз узагальнюємо, що з яких цифр в нас складається, власне, фарба наша. Прочитайте мені, будь ласка, фарбу, наприклад, отаку. Прочитайте мені її, будь ласка.
Світло-русявий.
Махагон. П'ятірка — це махагон. Ми знаємо, що махагон — це червоний відтінок, але з нюансом синього.
Махагон золотистий.
Махагон золотистий. Зрозуміли?
Так.
Ну, прочитайте мені ще щось, зараз вам напишу. Отак. Отак може стояти.
Шатен. Ой, стоп, так, шатен. Червоний.
Червоно-зелений, дивіться, дивіться, зразу не треба паніки робити, такі відтінки є. Зелений, якщо міститься у нас в кольоровому напрямі, це просто каже про те, що його внесли сюди, щоб трішки пом'якшити той червоний. Тобто, дивіться, 6 — це червоний, чистий. Додали сіньки трішки і зробили його просто трішки-трішки таким, ну, як вам сказати, прийнятним до життя. Бо міг бути чистий.
Червоний, просто так трошки.
Так, ну так трошки, трошки все-таки не чистий червоний, розумієте? Тобто таке вносять. І це може бути цілком, це може бути 37, 47 може стояти. І це просто каже про те, що його туди внесли для такої невеличкої рівноваги в кольорі. Зрозуміли?
Так.
До того так само не лякаємося. Дві цифри після крапки запам'ятали. Інтенсивні. Які б там не були, буде стояти 11, значить інтенсивний попелястий. Інтенсивний фіолетовий може бути 22, інтенсивний золотистий. Ну, будь-які дві однакові, це говорить про такий дуже-дуже. Він буде і стійко триматися, і, ну, так, насичено виглядати і так далі. Тобто, ну, от така вся інформація. Ви чітко на наступний раз маєте орієнтуватися і знати, за що каже перша цифра, яка вона буває, вже не губитися, не шукати табличку, а зразу бачити і собі орієнтуватися. Ви можете десь там плюс-мінус щось собі забути, але загалом, якщо ви отак от дивитеся на будь-яку фарбу, ви вже зразу розумієте, що якщо то двійка, перша цифра, то якась дуже темна, правда? Темний барвник. Якщо це 7, 8, це вже щось світліше, це вже автоматично у вас має бути щодо того роз'яснення, прочитання тої фарби. Зрозуміли, дівчаточка? Я думаю, що тут все насправді ясно. Ну і ці всі цифри гарно вивчити, звичайно. Гарно вивчити, щоб ми не плуталися. Добренько.